you <laughs> У серйозний конфлікт переросла 5 листопада в Жашкові чергова апаратна нарада. Просто під час традиційного робочого зібрання сільські голови гуртом покинули залу засідань, таким чином, протестуючи проти методів керівництва голови РДА Наталії Стельмах. Очільників сільських громад підтримав голова райради Микола Кльоц. Про суть і причину конфлікту у відеоматеріалі без коментарів. Ремонту площадки для будинку культури по вулиці Леніна з загальною площою 600 метрів квадратних та вартістю 150 тисяч гривень виготовлено та пройде на експертизу. Але до сьогодні не покладено декларацію про початок та виконання будівельних робіт. Коли буде зроблено ремонт цієї дороги цієї площадки? Будь ласка, Валерій. То ви ж бачите, коли ж це має робитися? рік закінчується, грудень місяць наносить. Він... Чому я буде, а він бачить, що проєкт не віддають, поки проплата не пройде. А без проєкту не можна зробити декларації. А коли ви звертались до працю? Я три рази їздив у Черкасу. Ну, вони... І я скробною постійно. Вона каже, тільки пройде. І я кажу, давайте я привезу вам, що воно зареєстровано. Ні. Давай прокладу. Валерій Олександрович, я розстінюється як халатність. Бува, М -м -м. Тому що сьогодні в стопаді місяці. Ми не знаємо, яка погода буде завтра. Чи нам будемо спальника на під дощ? Валентина Васильівна, Салопченко, поясніть нам, будь ласка, всім тут присутнім, чому не надаєте інформацію до цього контролю. <клуб> М -м -м. Буду зробили. А чому не надаєте інформацію? Ви пробуйтеся. Не вважаєте за потрібність? Щось не не небували. Не Це єдине, мабуть, доручення, яке ми інформації А Зараз ми тут промоніторимо. Чи зараз зустрічається три бджонка, чи ні? ні. Так, на рік сільська рада, чому не подаєте? Доручення, доручення не було. Покладено. що? Не було доручення. Чи не були присутні на операції на раді? Ні, я був присутній, просто доручення не було. Доручення не було кого? Ну, вичний делесочок з дорученням його не відповідно. А ви не числі підулиться? Постійно. По-друге, сільські голови стали заручниками певного не було законодавства, по-перше. По-друге, що вини винувати через те, що фактично під доручення, які були, то це постійна робота, і вони їх виконують. Але яка форма давалася цих доручень? Через те, що є якісь закони кореспонденції. Якщо отримали, то вони в будуть реагувати. Якщо ця команда стоїть на місці, йде до мене, то, понятно, вона не може бути виконана. Хто давав, Хто давав конкретний доручення? Хто давав конкретне доручення? Де підписано, чи де вони їх отримали? Микола Він Він так само, як і голові сім, були присутні на апаратній нараді. І якщо ви не чули, от, то що... прийти сюди до мене, я їм підписку собі дам, вони будуть їхати. Так ви маєте дати їм доручення я, письмо. Я, так, вони прийдуть по доручення до мене. Воно письмове є, я його розмножую. Тобто довести його, тоді ми будемо на нього тут зареагувати. А так, коли всі-всі-всі вони, ніхто не отримав це доручення, чи не виконав, то це питання вже не до сих тих були Я їх розмножую і кладу всі в ячейки в казначейство. Вони всі забирають документи. Якщо так дівчина давайте... Значить, приглянути цю форму, не ви знаєте, то значить, будь ласка, давайте конкретні особі, який в сільському голові, тоді буде давати вам відповідь. Вони будуть їхати з села, щоб під мене забрати вирушення. Вони тут присутні кожну неділю. Кожна теж вона ще не встигає після образної народи всім оформити. що фактично що ніхто їх не бачить. — Добре, як виконати людей. У нас виходить що проблема, що фактично робота виконана, але що не повідомили, що виконано. Так відповідно ж так давайте якийсь механізм його не треба себе. Нікола гроші, може і робити нічого не треба. Так, вони роблять свою роботу. Причому ви вами... те, що ви роблять? робота виконана, але, але, але не повідомлена. Робота виконана, але і випаде, як виконано, як люди з села розкажуть. — В принципі. Які роботі ми маємо знаходити компроміс. Ви прекрасно знаєте, як сільських голів і збирають, і просять. Якщо давати субвенції, то просите і знаходите. А якщо тут уже і Василь Іванович не надав, десь якийсь цей, то це важко було б поглянути. Щось немає від Василя Івановича, а зняти трубку і спитати, чи виконане це доручення, і, і наголосити, чи ждати. Сільським голова. Не це, не не. це неприпустимо. Це неприпустимо. Це відношення своїх прямих штадових уповідно і їх виконання. І якщо голова адміністрації ставить завдання, то, будь ласка, його треба виконувати, а не розказувати, що бумажки не знайшли. Наталя Олександр, все виконано. Просто не прозвітовано. То свідковий з якщо ви знаєте, що було Бажання, і ви знаєте, що ми її виконували. Садіть усе про. Питайте мені команду, не її не робить робимо справа. Все встигла, слава Богу, на сьогоднішній момент. Але скажіть, будь ласка. Це треба до роботи скрізь водій. Як ми можемо працювати, якщо наші платіжки проходять півтора року, а не 10 днів? Як ми можемо виконувати роботу? Яким чином ми можемо виконувати роботу? Як ви можете пояснити дану ситуацію? У нас в районі рахується ще з 12 року. Ви не кричіть, а в платіжні доручення, які були покладені, до серпня місяця були всі проплачені, голови сільських рад, які і, в тому числі міська рада, які спрацювали. На початку року всі платежі були і вся заборговані Я згодна. А які не були покладені, через те, що були стримані. Що потрібно закупити комп'ютер для дитячого садочка і для сільської ради, для секретаря, тому що там вводиться нова програма заксу реєстрації цих, і такий комп'ютер, як у нас, 15-літньої давності, вже не потягне ту програму. Тобто позавчора вона прийшла. Я дякую, що вона прийшла. Але на момент 13-го року, травня місяця, комп'ютер коштував 3,5 тисячі. А на сьогоднішній день він стоїть 5,3 триста. А у мене, знаєте, яку тому мульт. По по, бумагі, чи по документам корова рижа одна. Так і у мене, два комп'ютери має бути. Але за цю суму я можу купити тільки один і ще трошки. От ви уявіть собі, як це може це все працювати? Як це може працювати? І ви говорите, що ми не хочемо працювати. Я не хочу вже працювати. Я вже жду цих виборів, я вже знаю якого світла. Бо такої системи дурної, як у нас. Навіть якщо хто хоче працювати, ми не може. Ви розумієте, У мене це вже накипіло, я вже не можу цього. <плес> я пішла Давай на цю роботу, тому що я так, як і <плес> ви, <я> хотіла <плес> зробити щось добре для свого села. <плес> хотіла дороги, <плес> хотіла будинку культури, хотіла школи, всього хотіла. Але <плес> <плес> така система вона не дає нам працювати по-чесному, по-нормальному. І я на вчорашній день сідаю на телефон і телефоную до всіх спонсорів і ландаю, вибачте, за слово, старцюю. Дайте, будь ласка, мені, хто скільки може, бо мені. Головам сіл і мати інформацію, От, тому якщо не виконується або не хочеться виконувати, то ми також про це будемо говорити. На сьогоднішній нараді, чого ми вийшли? Ми так офіційно зробили свій протест. Я поважаю працю своїх колег. Знаю, яка це дуже важка праця і яка вона невдячна. Ми йдемо 8 годин на роботу, повертаємося вночі в зимовий час. І на наших плечах лежить усе і благоустрій. І оці малозабезпечені люди, пенсіонери, ну і всі інші проблеми ремонт доріг і так далі. І Кожного болить, бо ми йшли на цю роботу, щоб бо ми знали, що ми хочемо працювати во ім'я села для людей. Сьогодні, на сьогоднішній нараді, а та вся наша робота була перекреслена. Нас піднімали, наче школярів, бо ми не подали. Ту чи іншу бумажку на виконання доручення? Ми його виконуємо. Але якщо сільський голова вчасно не подав відповідь на їхнє доручення, можна було зателефонувати працівникам контролю. І ми б його навіть у телефонному режимі сказали б, як ми працюємо. А сьогодні це просто посміховище серед усіх колег і серед того, тих людей, які сиділи в залі. Це... Нас стерли як сільських голів, стерли усю ту нашу працю, яку ми виконуємо. Мені соромно, просто соромно за те, що з нами так сьогодні повелися. Нова влада, ми всі чуємо нова влада, і ми всі хотіли цієї нової влади. Але нова влада працює по старій системі і старими методами. Ми це все вже пройшли. Коли після виборів я особисто писала заяву у колишнього голови адміністрації, що прошу звільнити мене від виконання обов'язків сільського голови за власним бажанням. Я не написала за власним бажанням, я написала за результатами виборів 2012 року. І ця заява там у нього лежала. Поки є в нас ще нормальні, розумні люди, народні депутати, не розказали голові адміністрації, як потрібно працювати. Тоді вже він мені ту заяву повернув. І знову ми вертаємося до того старого. Знову до того старого. І нас усіх звиначують сільських голів, що ми всі корупціонери, бо ми всі з регіонами працювали і так далі. Ми так само під таким самим пресом працювали тоді, а під яким пресом ми працюємо зараз. Все те саме, нічого не змінилося. Для нашої роботи, щоб ми могли вільно, спокійно працювати на благо своїх людей. У нас у кожному в селі 500, 600, 700, 800 скільки контролюючих органів людей проживає, і вони всі мене бачать кожен день, і бачать, що я роблю, як я йду, і звідки, і коли, і скільки на роботу, скільки з роботи і так далі. Якби далі була комусь другому контролювати. Мене достатньо. Моїх людей, які мене обрали, які мене контролюють. Я так само писав, як і вона писала заяву. Те саме писав все. тому що розглядати вибори, не удовлетворили, не задовольняли е, ту владу. Просто напад. Люди виклад... А ми за те, щоб люди висказали свою думку. Ми хочемо, щоб люди це ж демократія. Значить, люди виказують ту думку, яку вони рахують потрібно. І Відповідно, ми за теж і боремося. Так що в нас всі. Проблеми і всі практично в кожному селі однакові по цьому, по цьому питанні. Микола Григоровичу, прокоментуйте, будь ласка, ситуацію, яка склалася сьогодні під час апаратної наради. Те, що відбулося сьогодні на апаратній нараді, всі присутні мали можливість переконатися наскільки предвзято було з боку голови райдержадміністрації. Ставлення до о, сільських голів. Це вже, мабуть, скоріше наслідок з цього, що все відбувалося на протязі останніх місяців, тому що знову ж таки всьому має бути межа, і коли сьогодні на апаратній нараді безпідставне звинувачення з боку голови райдержадміністрації Наталі Олександрівної лунали до майже всіх голів, коли їх піднімали, вибачте, як учнів. І ставили в великій мірі несправедливі питання звинувачення, то звичайно, що це не спонукає до співпраці. Такі речі неприпустимі. По-перше, що в силу різних обставин а ми знаємо, що на сьогоднішній день дуже законодавство недосконале, і звичайно, що виконати ту чи іншу, скажімо так, доручення не було можливим більше того. Ті доручення, які і виконувалися, але е, в силу різних обставин не прозвітувалися, е, теж ставилося це вукір е, сільським головам, що не знайшли можливість повідомити і так далі, коли є відповідний апарат, який має ті, комунікацію відповідну і має володіти цією інформацією. Е, тому о, обурення вже перейшло межі, і звичайно, що я, як голова районної ради, не міг теж не відреагувати на, на, на таке відношення до сільських голів, які, до речі, не один не одне скликання. Працюють в органах місцевого самоврядування. Незалежно від того, чи голова адміністрації, чи голова районної ради. Ми маємо поважати, маємо. Дійсно, що шукати компроміси через те, що да питання гострі є, виникають, але ми маємо йти один одному на зустріч, Ми маємо чути один одного, і звичайно, що консолідувати нашу роботу, а не навпаки, В своїй роботі районна влада має керуватися насамперед шаною і повагою, як до керівників підлеглих підрозділів, так само до сільських голів, і в тому числі і до громади Жашкова, до наших жителів нашого району. Як ви плануєте далі співпрацювати із головою райдержадміністрації? Питання риторичне, і я просто що, мабуть, громада, жителі це відчувають незброєм оком. Що на жаль, якщо по великому рахунку такої співпраці не склалося ще із перших днів? Мого обрання через те, що якщо ви пам'ятаєте, що я на, на третій день після того, як мене обрали, були закиди, е, були звинувачення знову ж таки безпідставні. І в мою адресу я, звичайно, що йти на певні уступки, е, надіючись на певне порозуміння, в тому числі е, і ситуації, відповідальності е, в районі. Але знову ж таки до останніх днів ми, ми стаємо свідками того, що е, така співпраця, на жаль, на сьогоднішній день будемо відвертими, її немає. І прикро через те, що від цього потерпає і район, і гром, і наша громада безпосередньо. Ми маємо е, дякувати. І керівникам, і сільським головам, які в таких складних умовах підставляють своє плече підтримку для виконання районного бюджету для допомоги учасникам АТО і так далі, тому що саме дякуючи, і завдяки субвенціям сільських рад, в нас набагато вирішилося. Питань фінансових, зокрема виконання районних програм. Микола Григорович, то якими будуть ваші подальші дії на спільному засіданні сільських голів Було прийнято рішення звернутися до губернатора Ткаченка Юрія Олеговича і губернатора Черкаської області, голови обласної райдержадміністрації та Коваленко Валентина Михайлівни. З приводу дати ось таким нестандартним діям відповідну оцінку, це рішення сільських голів, і я його звичайно що підтримую, тому що насамперед, в будь-якій роботі має бути і повага, і шана, і знову ж таки розуміння тієї відповідальності, яка зараз перед нами стоїть. Наталі Олександрівну, скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до того, що сьогодні відбулося під час наради? Звісно, сьогодні сталася не зовсім приємна подія на апаратній нараді, але хочу сказати, що це спрямована дія голови районної ради проти мене як держслужбовця. Оскільки Микола Григорович неодноразово заявляв, що він хоче зайняти крісло голови районної державної адміністрації, це він заявляв не мені, а заявляв іншим людям, які сьогодні в мене були на прийомі, і про це мені повідомили. Мені це прикро чути, але е, діяльність голови районної ради спрямована завжди на дискредитацію голови районної державної адміністрації. Я відповідально заявляю, це. Ціленаправлена робота, ціленаправлена робота із головами сіл для того, щоб дискредитувати добре ім'я, порядність, чесність, відповідальність голови районної державної адміністрації. Сьогоднішню ситуацію можна розцінювати неоднозначно, тому що, вставши і вийшовши із апаратної наради. Ці люди показали свою некомпетентність і невиконання своїх обов'язків. Адже стояло питання щодо виконання доручень голови районної державної адміністрації виконавчими комітетами сільських рад, коли дається доручення голови районної державної адміністрації розробити проєктну документацію по капітальному ремонту доріг і покласти платіжки у державне казначейство. То я не думаю, що це, скажімо, перевищення своїх службових повноважень. Чому районна державна адміністрація контролює, направляє і координує дії всіх органів і державної влади, всіх підприємств, установ і організацій району, спираючись на закон про державний про місцеві державні адміністрації. Статтю 41 можу сказати, що стаття 41 дозволяє нам, дозволяє нам контролювати і, скажімо, отримувати інформацію незалежно від форм власності. І навіть якщо у сільських голів посада виборна, то вони. Часто звертаються за допомогою до районної державної адміністрації. Юридичний сектор постійно, скажімо, надає посильну допомогу з приводу написання рішень виконкомів сільських рад. І сказати, що співпраці з головами сіл немає, я не можу сказати. Станом на 5 листопада дано 44 доручення, із них 17 доручень головам сіл. Доручення робочого характеру. Тобто, такого, що дійсно розробити проектну документацію по капітальному ремонту доріг комунальної власності та отримати дозвільну документацію на на початок робіт, хочу сказати, що деякі сільські ради не використали до сьогодні державну субвенцію на капітальний ремонт доріг комунальної власності. Районна державна адміністрація має право запитати: а чому до сьогодні не використана ця субвенція? А як надалі? Має працювати сільська рада, коли держава дає кошти, а вона не використовує. І сьогодні е, постало питання: а як же голови сіл виконують свої посадові обов'язки? І ми побачили, що голова районної ради став на захист невиконання посадових обов'язків або, м'яко кажучи, саботажу роботи головами сіл. Як ви збираєтеся діяти далі? Щодо своєї діяльності мушу сказати, що я почуваюся впевнено. Я знаю, що я свої повноваження не перевищила. Я вважаю, що не тільки я, не тільки керівники підприємств, а і жителі села мають знати, а як працює їхній голова, відвертий саботаж. Викликає сьогодні думку про те, а чи на місці цей голова села? І що сьогодні захищає голова районної ради? Відвертий саботаж? Невиконання, а якщо 23 сільських ради ігнорує, і ні районна рада, ні сільські ради не хочуть це чути, то де ми з вами живемо, в якій країні? І що ми захищаємо? Але ж ми знаємо, що це саме ті голови села, які нещодавно збирали антимайдани, які возили наших людей за гроші партії регіонів. І сьогодні вони знову таки саботують діяльність Наталю Олександровна. Скажіть, будь ласка, як ви плануєте надалі співпрацювати з головою райради, чи збираєтеся шукати компроміс? Я буду виконувати свої посадові обов'язки незалежно від того, подобається це комусь чи не подобається. Я буду викривати недоліки, які є в роботі, як районної ради, так і сільських голів для того, щоб вони звернули таку увагу на виконання ними своїх посадових обов'язків. Сьогодні я переконана в тому, що в будь-якій ситуації, а особливо тоді, коли йде в країні війна, потрібно знаходити компроміси, шукати взаєморозуміння і не тільки шукати, а й знаходити його. І я завжди намагалась і намагаюся працювати так, щоб. Люди, які до мене приходять, були задоволені моєю роботою. Хочу закликати голів сільських рад, які не зрозуміли або під тиском чи під чиїмось впливом, е вийшли сьогодні з зали. Я думаю, що ви зробили помилку. Давайте працювати на благо нашого народу, на благо нашого суспільства, на благо нашого району. І тоді в нас усі справи будуть виходити так, як того вимагає закон? Очільник району Микола Кльоць спільно із 24 головами сільських рад подав звернення до голів Черкаської ОДА та облради з проханням розглянути питання про відповідність займаній посаді голови Жашківської райдержадміністрації. Натомість голова РДА Наталія Стельмах планує надіслати голові облради подібний документ, зробивши акцент на неправомірних діях свого колеги.